Чому з кожним тижнем усе більше військових шукають правду про В Л К в YouTube, а не в офіційних джерелах? Бо відповіді на комісії часто не схожі на медицину. Вони схожі на сценарій, де результат уже відомий, придатний, без обстежень, без пояснень, без варіантів. А коли хтось ставить незручні запитання, мовчать або тиснуть. Саме тому це відео те, що насправді має побачити кожен військовий та його родина, бо тут правда і жоден телевізор вам її не скаже. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Навіщо дивитись далі? Бо ти або проходиш В Л К, або ще прийдеш, або твій чоловік, син, брат зараз десь на фронті і не має сил боротися за себе. А без правди не буде й захисту. Тут ти дізнаєшся, які діагнози справді визнаються непридатними, чому твої скарги можуть проігнорувати, які типові помилки коштують життя і здоров'я, як грамотно підготуватись до В Л К, чому родичі – це тил, який вирішує все. Немає скарг, значить здоровий. Це головна пастка, медики питають, чи є скарги, а військовий мовчить або відповідає. Формально немає. Все, жоден лікар не буде копатися без під-, без підстав. Тебе одразу запишуть придатним, навіть якщо ти хитаєшся від болю. Порада. Говори про все: головний біль, шум у вухах, зниження зору, тривожність, безсоння, хронічну втому. Це не психосоматика, це симптоми. У вас немає документів, отже, нічого не було. Навіть якщо тебе виносили після контузії, якщо немає запису в медичній картці, для системи ти здоровий, а з довідкою з шпиталю можеш боротися. Порада. Збирай усе: амбулаторні картки, виписки М Р Т, К Т, рентгени, навіть фото поранень або скріншоти з месенджерів, де повідомляв про стан. Кожен документ – твій щит. Ну це ж армія, всі хворі, але служать. Це маніпуляція, військова служба не каторга, і якщо ти не здатен фізично або психічно нести навантаження, маєш право на лікування, реабілітацію або звільнення. Порада. Не давай знецінити свій стан, аргументуй не емоціями, а фактами, виписками і чіткою позицією. Психіка – це соромно. Чоловіки мовчать про П Т С Р, тривожність, депресію, безсоння, бо бояться бути слабкими. Але саме такі симптоми часто стають вирішальними для встановлення категорії «непридатний». Порада. Якщо ти не можеш спати, тривожно реагуєш на гучні звуки, уникаєш людей, звернися до психіатра або психолога. Попроси направлення на обстеження. Медики все вирішують за п'ять хвилин. І це не жарт. Якщо ти не підготувався, розмова на В Л К може тривати дві хвилини. Але якщо ти маєш документи, чіткі відповіді, вимогу до обстеження з тобою рахуватимуться. Порада. Підготуй відповіді на десять ключових питань, чи були поранені, чи маєш хронічні захворювання, чи маєш скарги, чи проходив обстеження, чи лікувався.
Топ п'ять забутих діагнозів, які можуть зробити непридатними. Остеохондроз із корінцевим синдромом. Болі в спині, оніміння кінцівок ігнорується, а це часто дає А непридатність. Посттравматичний стресовий розлад, безсоння, агресія, тривога, часті, але не оформлені належним чином. Хронічний бронхіт або бронхіальна астма. Якщо є задуха, кашель, низька витривалість, треба фіксувати. Гіпертонія другого-третього ступеня, тиск сто п'ятдесят на сто – це вже не дрібниця. Ушкодження суглобів після травм. Навіть стара травма коліна може бути підставою для А і обмеження в рухах. Для рідних, чому ви тил? Ви можете зібрати документи замість військового. Ви бачите, коли йому важко, навіть якщо він мовчить. Ви маєте право звертатись до госпіталів і психологів, адвокатів. Ви можете підтримати морально, щоб людина не опустила руки. В Л К – це не просто комісія, це місце, де вирішується людська доля. І щоб тебе не закрили формально, треба знати, як захистити себе правильно. Якщо ти військовий, збирай документи. Якщо ти рідний, допоможи зібрати. Вимагай направлення на дообстеження. Говори чесно про симптоми, навіть якщо страшно чи соромно. І головне, не мовчи, бо мовчання на В Л К – це пастка. Пошир це відео тим, хто зараз на передовій або готується до В Л К, бо ця інформація рятує. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступні випуски, бо ми говоримо те, що інші замовчують.